А далі поговоримо про те, як Національний банк вирішив змінити закон про обов'язкове, складно він називається, обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, простіше кажучи, про страхування авто. Про це далі поговоримо. З нами на зв'язку автоюрист Богдан Глядик. Пане Богдане, мої вітання вам.
Добрий день.
Ми всі знаємо, особливо автомобілісти, як складно іноді, даруйте за таке слово, вибивати в страховиків якісь компенсації. Перше питання загальне. Чи змінить щось оця нова редакція закону від Нацбанку, на вашу думку, за вашим відчуттям і за вашим досвідом? А потім пройдемось по окремих новаціях важливих.
На мою думку, сама важлива, напевно, така зміна і нововведення, яке планується, це обов'язково пряме врегулювання страхових випадків. Тобто, коли страхове відшкодування виплачує не страхова компанія водія, який винний в ДТП, а страхова компанія, в якій ви, як потерпілий, застрахували свою відповідальність. Тобто я, як страхувальник, буду перш за все сам зацікавлений в тому, щоб обрати надійну страхову компанію, яка пізніше, відповідно, забезпечить мої фінансові потреби в ремонті пошкодженого автомобіля. Це саме головне, і я думаю, що це повинно вплинути позитивно на ринок.
Тепер по пунктах. Нацбанк пропонує збільшити поступово страхові суми. На сьогодні, якщо завдана шкода там за майно потерпілому, то страхова сума становить десь близько 160 тисяч гривень. За шкоду здоров'ю і потерпілих 320 тисяч гривень. Суми кардинально пропонують змінити і збільшити впродовж 6-7 років. Йдеться про 1 мільйон євро відповідно і майже 7 мільйонів євро інший випадок. Що ці цифри кажуть нам?
Ну, скажімо так, ціль амбітна. Не знаю, наскільки це реально, тому що зі 160 тисяч гривень перейти до більше мільйона євро досить складно, напевно, що буде, але, в принципі, напрямок правильний, тому що дійсно потрібно збільшувати розмір страхових відшкодувань по ДТП. На сьогодні 160 тисяч гривень, особливо при певному рівні інфляції, не є досить великою сумою і дуже часто її просто не вистачає для того, щоб відшкодувати ті витрати, які понесе водій, потерпілий в ДТП. Тому я думаю, що це правильний напрям. Єдине, є певні сумніви в тому, що доведеться підняти все ж таки за такий короткий період до такої суми.
А пане Богдане, другий пункт, ви частково вже розказали про те, що це одна з найважливіших новацій, коли компенсацію водій отримує від своєї страхової. А я просто не автомобіліст, намагаюся зрозуміти далі логіку дій. Тобто, а потім уже страхова моя, умовно кажучи, як потерпілого буде розбиратись собі з іншим водієм, який буде механізм?
В принципі, механізм прямого врегулювання, він частково в Україні вже діє, але це поки що така добровільна основа, коли ряд страхових компаній підписали між собою договори і домовилися, що у випадку, якщо учасникам ДТП будуть клієнти ось цих страхових компаній, то страхова компанія потерпілого має право виплатити йому страхове відшкодування, а потім звернутися до страхової компанії водія, який винен в ДТП, і ця страхова компанія їм відшкодує понесені витрати. Закон же ж пропонує зробити це обов'язковим, тобто для усіх, абсолютно усіх учасників цього ринку, для усіх страхових компаній. Що це означає? Що якщо є два учасники ДТП, є один потерпілий, він звертається не до страхової компанії водія, який винен в ДТП, а прямо звертається в свою страхову компанію. Його страхова компанія йому виплачує страхове відшкодування, а після цього звертається до страхової компанії водія, який винен, і ця страхова компанія відшкодовує ці витрати страховій компанії моїй.
Разом з збільшення суми компенсації може бути і збільшення вартості самого страхування, принаймні на те скидається, тому що пропонується вільне ціноутворення для страховиків. Наразі є якісь певні, я так розумію, базові платежі, якісь з певними коефіцієнтами. Що скажете, дорожче стане страхуватися?
Я думаю, що обов'язково ціна зросте, але з іншої сторони ми будемо мати більший захист, тому головне, щоб це просто було в якихось адекватних рамках зростання ціни. Крім того, ми повинні розуміти, що це буде певний ринок, і страхові компанії будуть боротися за своїх клієнтів. І вони, перш за все, будуть зацікавлені в тому, щоб давати конкурентноспроможний продукт за хорошу ціну і, відповідно, за хорошу якість виплати страхового відшкодування.
Система виплати теж зміниться. Зараз, наскільки я розумію, є одноразова грошова допомога, компенсація, якщо так можна сказати. А тепер, якщо, звісно, це стане законом, ці правки проголосуються, можуть бути і помісячні виплати. Тобто, якщо людина там отримала інвалідність під час ДТП, то вона щомісяця може отримувати певну плату. Так само йдеться про родини загиблих. Добра новація чи не дуже, на вашу думку?
Мені здається, що це для добросовісних отримувачів цього відшкодування не сильно зміниться, тому що, в принципі, є якісь базові потреби, мінімальні якісь суми, які потрібно на місяць для такого потерпілого, і страхова компанія буде фактично виплачувати ці суми. Позитивним максимально це є саме для страхових компаній, тому що, по-перше, їм не потрібно буде виплачувати одразу великі суми. По-друге, ці суми вони можуть розбити на великий період і виплачувати частину, безумовно, користуючись іншою частиною в своїх інтересах. І це от саме для страхових компаній, це, мені здається, великий плюс.
Окремо згадано пунктом моторно-транспортне страхове бюро України. Там йдеться про посилять якісь гарантійні інформаційні функції цього. Що це за структура? Вона потрібна взагалі? Чому її вирішили посилити?
Фактично сьогодні Моторно-транспортне страхове бюро України – це умовно регулятор, який фактично регулює ринок обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Можна, якщо так сказати, це страхова компанія для страхових компаній. Є ж випадки, я думаю, багато українські автовласники чули про це, що страхові компанії банкрутують і, відповідно, потім ніхто не отримує страхового відшкодування. Так от, у випадку банкрутства страхової компанії саме МТСБУ здійснює страхові виплати. У випадку, якщо один з учасників ДТП винуватець ДТП не застрахував свою відповідальність, саме МТСБУ сьогодні здійснює виплату страхового відшкодування потерпілому. Крім того, є дуже багато інших ще функцій, які виконує дана організація. Тому, безумовно, якщо зміни будуть на покращення управління цією організацією, на покращення ефективності діяльності цієї компанії, то це буде позитив для усіх.
Станом на зараз, з тим законодавством, яке ми маємо, наскільки важко отримати компенсацію, наскільки часто доводиться йти в суди, чи це звикла процедура, і наскільки часто самі страхові компанії вони нехтують своїми обов'язками?
Я не можу сказати, що це є якесь масове явище, але страхові компанії в кожен конкретний випадок перевіряють окремо. І навіть якщо йде якась відмова у виплаті або заниження якоїсь виплати, то страхові компанії зобов'язані обґрунтувати, чому саме ось такий розмір відшкодування планується виплатити потерпілому. Після аналізу ось цих всіх документів, після аналізу розміру, який пропонується виплатити, ми вже можемо вирішувати, там, чи писати спочатку якусь претензію безпосередньо на страхову компанію і врегульовувати з ними в досудовому порядку, або звертатися безпосередньо до суду і стягувати вже зі страхових компаній через суд ці відшкодування. Раніше було, на мою думку, от з нашої практики, раніше було більше все ж таки випадків, коли довелося звертатися безпосередньо до суду, щоб стягнути відшкодування. Але за останні декілька років, мені здається, ситуація поступово покращується і мало випадків, коли страхові компанії безпідставно відмовляють у виплаті страхового відшкодування.
Пане Богдане, маємо новину, яку мушу озвучити в ефірі. Повідомляє про це командир батальйону «Свобода» Петро Кузик. Росіяни втекли з Ізюма окупованого. Не маємо офіційної поки що позиції Генштабу, чекаємо підтвердження. Йдеться, нагадаю, про Легіон Свободи, який дає таку інформацію. Пане Богдане, і наостанок, скажіть, будь ласка, як вибрати страхову правильно, на який показник роботи варто звернути увагу, ваші рекомендації такі практичні?
На сьогодні, ну, перше, знову ж таки, повертаємося до моторно-транспортного страхового бюро як регулятора цього ринку. Страхове бюро регулярно публікує так званий рейтинг «Світлофор». В цьому рейтингу за трьома показниками фактично якість, надійність страхової компанії визначено. Тому якщо в цьому рейтингу, як мінімум, страхова компанія займає високе місце, на них вже варто звернути увагу. А далі просто аналізувати, читати відгуки в мережі. Особисто я користуюся вже більше 10 років послугами виключно однієї страхової компанії. Мене повністю це влаштовує, і були випадки, коли мені виплачувала страхова компанія відшкодування якісно, швидко, немає ніяких питань. Тому кажу, це просто аналіз інформації, яка є в мережі, аналіз інформації статистичної, яка офіційними джерелами публікується. І в будь-якому випадку ми приймаємо рішення за те, яку страхову компанію обрати, і від цього буде залежати потім, чи ми отримаємо відшкодування, чи не отримаємо.
Я просто намагаюся зрозуміти, які показники є найважливішим, тому що от я зараз відкрив, наприклад, у мережі от будь-який рейтинг страхових компаній. І тут є купа показників, там якісь премії, темпи росту, там, де ця компанія зареєстрована, це іноземна чи це українська. Тобто тут немає якогось єдиного там ключа успіху.
Якщо ми говоримо про те, що необхідно виділити якісь конкретні чинники, ну, напевно, я б звернув увагу на суми страхові, які страхова компанія повинна виплатити і які виплачує. Тобто є певний показник, що сталося умовно там ДТП на таку-то суму, і страхова компанія за цей період виплатила там таку-то суму.
Угу.
Тобто, якщо цей показник збігається там з невеличким відхиленням, ну, ми бачимо, що страхова компанія виконує свої зобов'язання. Якщо ми бачимо, що є суттєве відхилення, умовно там на мільйон страхового випадку, а страхова компанія виплатила там 50 тисяч гривень, то ми розуміємо, що йдуть якісь відхилення, і страхова компанія або затягує відшкодування, або взагалі не здійснює виплату.
Дякую дуже за важливі поради для автомобілістів. Богдан Глядик, автоюрист, з нами був на зв'язку.